Найбільша у світі інтернет-крамниця працює над створенням альтернативної системи доставки, ключову роль в якій гратимуть безпілотні літальні апарати. Система доставки, що отримала назву Prime Air, пройшла перше тестування. Проект планується запустити протягом 4-5 років. Prime Air дозволить повністю автоматизувати процес доставки товарів. Участь людини знадобиться тільки на складі для того, щоб вибрати потрібний товар і запакувати його. Всю іншу роботу виконуватимуть безпілотні літальні апарати. Власники обіцяють, що таким чином клієнти зможуть отримати товар вже через 30 хвилин після замовлення. Послуги безпілотників будуть коштувати набагато дешевше водіїв з вантажівками.
Надзвичайна подія в Нью-Йорку. В районі Бронкса з рейок зійшов потяг метро. 4 людини загинули і десятки тяжко поранених. 5 вагонів із 7 перекинулися. Один з них впав біля річки. На місці катастрофи працюють рятувальники. Рух поїздів по лінії призупинено. Аварія сталася в годину пік. Пасажири стверджують, що поїзд рухався значно швидше, ніж зазвичай. Наразі обставини трагедії з'ясовують спецслужби. У Сіднеї влаштували різдвяний забіг Санта-Клаусів. 4000 людей приміряли на себе бороду і червоний костюм казкового персонажу. Оскільки в Австралії літо, деякі бігали в шортах. Передноворічна акція благодійна. Санти планують зібрати гроші на різдвяні подарунки для дітей, які зустрінуть прийдешні свята у лікарні. Організатори розраховують зібрати більше 200 тисяч доларів, а у наступному році встановити рекорд за кількістю бігунів. У Бангкоку тривають антиурядові протести. Невдоволені владою зібралися біля комплексу урядових установ за межами міста. Це наймасовіша акція протесту у Таїланді з 2010 року. На вулиці вийшли сотні тисяч людей. Учасники протестів вимагають, аби прем'єр-міністр Їнглак Чинават подала у відставку. Лідер протестувальників заявив, що оточать 14 міністерств, аби припинити їхню роботу і спробувати розпустити уряд. Опозиційна партія демократів звинувачує уряд у нецільовому використанні бюджету. Зокрема, опозиція критикує схему фінансування фермерів за допомогою купівлі рису за завищеними цінами у 2011 році. Ця програма коштувала Таїланду декілька мільйонів доларів.
Пол Маккартні спонсорує японських сумоїстів. Екс-бітла помітили разом з жінкою Ненсі Шевел на трибуні під час турніру в місті Фукуока. Співак приїхав підтримати команду, спонсором якої нещодавно став. Перед кожною сутичкою спортсмени рекламували на своїх прапорах новий альбом Маккартні «Нью». Співак зацікавився сумо ще 20 років тому під час першого туру по Японії. Харківські вчені зробили відкриття в області ранньої діагностики онкологічних захворювань. 3 роки науковці вели дослідження та виявили існування синтезу хімічної речовини у клітинах під дією слабких електричних потенціалів. Ці потенціали обумовлені п'єзоелектричним ефектом. Саме тому вчені дали назву процесу п'єзобіосинтез. При проведенні аналізу крові будуть використані механічні навантаження у центрифузі. Медичне відкриття ляже в основу нового методу ранньої діагностики раку і вже отримало визнання з боку Російської академії природничих наук. У Нью-Джерсі помер дворазовий володар титулу самого потворного пса у світі. Причиною смерті восьмирічного чихуахуа на прізвисько Елвуд став рак, який не був вчасно діагностований. За словами господині пса Карен Квіглі, він помер раптово. Жінка врятувала дев'ятимісячного Елвуда, коли його збирались приспати. 2 роки поспіль Елвуд вигравав конкурс «Найбільш потворний пес у світі». Завоювати титул собаці допоміг довгий язик, що не поміщався в пащу, а також практично повна відсутність вовни. У Елвуда було безліч шанувальників по всьому світі. Вони слали йому листи, а сама Квіглі випустила про свого вихованця книгу «Усі люблять Елвуда». У ній розповідається про те, що істоти з незвичайною зовнішністю можуть бути привабливими, якщо приймуть себе такими, які вони є. Незвичайний мутант повзає по російським багатоповерхівкам. У мережі з'явилося відео незвичайної істоти з гігантськими кінцівками. Свідки зняли, як величезний людина-павук пересувається по фасаду одного з житлових будинків. Хоча відео поганої якості і важко зрозуміти, що це таке, деякі фахівці припускають, що істота намальована. За іншою версією, це були зйомки фільму, а мутант – актор-каскадер.
Малюк Ванука з Китаю вразив публіку своєю професійною грою на більярді. Викладене у соціальній мережі відео, як трирічний Ванука майстерно заганяє в лузи більярдні кулі, швидко набрало сотні тисяч переглядів. Нещодавно хлопчикові виповнилося 4, і він продовжує розвивати свої навички. Грати з кулями Ука почав ще в однорічному віці. Батько хлопця Ван Ін – звичайний садівник, хобі якого більярд. Саме він почав навчати малюка цій грі 2 роки тому. Нещодавно Ванука узяв участь у перших місцевих змаганнях. Хлопчик тренується по кілька годин щодня, достає до більярдного стола завдяки спеціальній підставці. Родина також регулярно ходить до місцевого більярдного клубу. Там таланту хлопчика дивуються і досвідчені гравці. Батько вундеркінду впевнений, що свою пристрасть до більярду хлопчик не втратить. Інтимна частина тіла в обмін на автомобіль. Американець Марк Парізі хоче продати своє ліве яєчко на медичні дослідження заради спорткара. Чоловікові обіцяють 35 тисяч доларів за операцію і новий штучний орган замість вилученого. Марк вже не вперше бере участь у медичних експериментах заради грошей. За останні 2 роки заробив 150 тисяч доларів, у тому числі за згоду на штучну зупинку свого серця. Автомобіль, про який мріє американець, 2009 року з об'ємом двигуна 3,7 літра, а потужністю 336 кінських сил.
У свої 55 Шерон Стоун не посоромилась відвертого наряду на відкритті 13-го кінофестивалю в Марракеші. Американську актрису запросили як одну серед головних гостей кінофоруму. Жінці вручили нагороду за великий внесок у кіномистецтво. Отримавши статуетку, зірка «Основного інстинкту» навіть виконала танок, який оцінили присутні. Показ кінофестивалю відкриє стрічка «Рам Ліла», яку привіз індійський режисер, а закриє форум швед з фільмом «Ми найкращі». Журі фестивалю очолює американський режисер Мартін Скорсезе. В конкурсній програмі беруть участь 15 фільмів, а загалом учасники побачать більше сотні кінокартин.
У Німеччині випробували перший двомісний електричний вертоліт. Назвали літальну машину «Велокоптер». Повітряне судно надзвичайно тихе та цілком екологічне. Двомісний апарат має 18 електромоторів, що приводять у рух 18 гвинтів. Оскільки це перший екземпляр, то час польоту невеликий – лише 20 хвилин. Але компанія стверджує, вже незабаром машина зможе перебувати у повітрі понад годину та розвивати швидкість 100 км на годину.
У Віденському зоопарку нарешті дали ім'я тримісячній панді. Її звати Фу Бао, що у перекладі з китайської «щасливий леопард». Згідно з китайською традицією, ім'я дали через 100 днів після народження. У Китаї леопард вважається мужнім і сильним звіром, що стоять в одному ряду з драконом і тигром. Такі імена мають старші брати немовляти – щасливий тигр і щасливий дракон. Так назвали панденят через китайське походження, звідти привезли їхніх батьків. Фубао з'явився в зоопарку 14 серпня 2013 року і став третім пандою, народженим за 6 років у неволі в цьому зоопарку. Зоопарк Шенбрун – єдиний в Європі, де панди розмножуються без допомоги штучного запліднення. Українка стала першою європейською моделлю, з якою директор модного дому «Шанель» Карл Лагерфельд підписав постійний контракт. 19-річна уродженка Ужгорода Евеліна Самсончик, яка з 3 років займається художньою гімнастикою і вчиться у львівському вузі за фахом вчитель фізкультури. В модельному бізнесі Евеліна з 11 років. Пробитися їй допомогла подруга сім'ї, екс-дружина Нестора Шуфрича, каже модель. Дівчина з 16 років підкорює світові подіуми. Вдалося підкорити і Карла Лагерфельда. На початку жовтня з тріумфом Евеліна виступила на Fashion Week в Парижі і зараз готується до показів у Нью-Йорку. Потім в неї починається всесвітній тур у списку 12 країн.
Американські хірурги провели складну операцію на мозку, при якій пацієнт перебував у повній свідомості, грав на гітарі та розмовляв. Процес знімав лікар, який стояв поруч, а відео транслювали онлайн. Сміливцем опинився актор Бред Картер, якому 7 років тому поставили діагноз неврологічного розладу. У чоловіка тремтіли руки, одне око смикалось, і він фактично поставив хрест на кар'єрі музиканта. Хірурги запропонували Бреду піти на такий незвичайний експеримент. Операція пройшла успішно. Встановлений у мозок чоловіка кардіостимулятор посилає електронні імпульси, які зменшують тремтіння. Такі імпланти можна встановлювати людям, які мають хворобу Паркінсона.
Новозеландець Марк Інгліс, у якого замість ніг протези, довів всьому світу і в першу чергу самому собі, якщо в тебе є мрія, то до неї потрібно прагнути. Чоловік бажав підкорити найвищу точку планети Еверест. Марка не зупинило навіть те, що в 1982 році в результаті обмороження чоловік позбувся обох кінцівок. Альпініст роками тренувався та звикав до протезів. 40 днів підйому по сніжному велетню і все-таки Еверест підкорився.
В американському штаті Джорджія поліція заарештувала чотирьох осіб. Їх підозрюють у доставці на державну в'язницю контрабанду тютюн. Засіб постачання виявився незвичайним. Кур'єром опинився безпілотний літальний апарат. Як вертоліт кружляв над тюремним двором, помітили охоронці. Поліція виявила за межами установи чотирьох технічно підкованих зловмисників, які керували безпілотниками. Близько 1 кілограму марихуани, ноутбук, біноклі вилучили з автівки контрабандистів. Використання таких літальних апаратів стає трендом. Зараз така техніка коштує відносно недорого. Цю практику вже освоїли і у Канаді. Японський художник Ріусуке Фукахорі створює дивовижні акваріуми з золотими рибами. Арт-проект митець назвав «Живе», тому що риби здаються абсолютно справжніми, плаваючими у прозорій воді резервуарі. Насправді це реалістичні 3D-зображення. Фукахорі заливає в дерев'яні та скляні ємності прозорі смоли, усередині яких акриловими фарбами малює рибок. Саме такий метод дозволив досягти такої оптичної ілюзії витворів, які вразили уяву публіки. Музою японця виявилась його золота рибка, яка протягом 7 років мешкала у домашньому акваріумі.